Робочих рук, постійно ви нам пишете питання от мобілізації і так далі. Дійсно, важливе є питання нестачі робочих рук чоловіків саме у деяких галузях. Наприклад, будівництво в Києві деякі стоять елементарно через те, що немає чоловіків, які можуть будувати. А воно стоїть гостро. А з посиленням мобілізації дане питання стане ще більш болючим. Як вирішувати його? Як вирішувати його? І тут деякі народні депутати, Форбс про це написали, що бачили навіть драфт законопроекту, що пропонують запровадити додаткову плату до військового збору за кожного заброньованого працівника на підприємство. Тобто ти як підприємець або я як підприємець для того, аби забронювати працівника, платиш не півтора відсотки військового збору, а додаєш до нього ще фіксовану ставку, ставку, причому не багато, не мало, це приблизно п'ятсот доларів, двадцять тисяч гривень за кожного працівника, кожного місяця. Ідея цього законопроекту – дати можливість бронювати персонал всім, хто цього забажає, всім підприємствам, а не тільки критично важливим. І ще це може принести до бюджету від вісімнадцяти до ста п'ятдесяти мільярдів гривень на рік, скажи.
Тобто, по суті, це та ж сама історія про, по факту, е, законний відкуп від мобілізації.